Слава Богу, брати і сестри, можете займати ваші місця. Я коли стояв і чекав, і співав разом з вами, і слухав цю прекрасну пісню хору, і я ловлю себе на думці, що всі ці пісні, які ми сьогодні співали, і, мабуть, більшість пісень, які ми співаємо, це вираження нашої, нашого бажання до нашого Бога, або це, якби іншими словами можна сказати, це наша молитва до Бога. І якщо ви проаналізуєте ось ці тексти, ви зрозумієте, що це звернення до Бога, це наше відчуття. І сьогодні якраз, друзі, перед нашою загальною молитвою я хотів би трошечки звернути свою, в першу чергу, увагу і також вас на одну з таких тем, які, які, на мою думку, ми практикуємо або не практикуємо, яку, які, до якої ми сьогодні, я не говорю про всіх, але в загальному, якщо дивимося на картину нашого життя і, і, і розвитку церков і всього іншого, ми розуміємо, що сьогодні молитва, вона не, не так популярна, якщо можна використати таке сучасне слово. І я почав роздумувати над тим і взяв один текст Писання, який, який я хочу сьогодні звернути і вашу свою увагу і подивитись на Ісуса Христа. Чому на Нього? Тому що Він для нас є приклад, Він для нас є той, з якого ми беремо ось цей приклад для нашого духовного і земного життя. Оскільки Ісус Христос, Він пройшов це життя, Він був тут серед нас, Він знає все те, що переживаємо ми з вами. І коли я роздумав про важливість молитви, про її практичне значення молитви, я шукав причини, чому ж сьогодні часто нами занедбана молитва, або вона така стає формальністю, вона стає просто набором слів і так далі. Можна багато перераховувати різних причин, я хочу звернути увагу тільки на деякі з них. Перше, це час, в якому ми живемо, і добробут, який ми маємо. У нас є все, ми захворіли, у нас є лікарі, ми е, зробили, маємо достаток, маємо що їсти. І коли ось цей, знаєте, загальний добробут життя, він приглушає оцю гостроту молитви. Друга причина – це швидкоплинність нашого життя. Наскільки швидко ми рухаємось, і навіть схиляючись на коліна, навіть просячи Бога про те чи інше, що потрібно нам буде зробити сьогодні або в майбутньому, або просячи за інші якісь справи, в нашому серці, в нашому розумі починає, починають бурлити ось ці думки вирішення наших проблем, і нам дуже важко концентруватись на тому, що ми, про що ми молимось. <clears throat> Бувають інші причини для цього. Але я хотів би не стільки говорити про причини, а говорити про, про нашого Господа Ісуса Христа. Я читаю один текст перед нашою молитвою, це шостий розділ Євангелія від Луки, дванадцятий текст. «І сталося тими днями, що Він, вийшовши на гору помолитися, провів цілу ніч у молитві до Бога». Якось на одному з семінарів проповідників я почув таку, таку, таке свідчення.
Задали запитання братам-проповідникам і кажуть, скажи, будь ласка, скільки хвилин ти проводиш часу у молитві от, на протязі дня? І один брат каже, ну, я довго молюсь, я, моя молитва не менше п'ятнадцять хвилин, не менше двадцять, інші почали інші цифри називати. Пройшов час, і ось цей, хто вів ось цей семінар, він попросив, каже, ти включи ось годинник, який буде рахувати твій час, а завтра ми знову про це поговоримо. І ось прийшовши знову на, на ось цю лекцію, наступного ранку а, той, що кричав, що в нього дуже багато часу ходить в молитві, він перший вийшов і просив пробачення всіх. Його молитва не сягнула навіть п'яти хвилин. І чому ось Ісус Христос, ми прочитали про нього, пішовши на гору, провів цілий час в молитві. Бог, який прийшов на цю землю, Бог, який, здається, йому не потрібно в порівнянні з нами ось настільки глибоке спілкування і ось ця молитва. Але Ісус Христос неодноразово, ви сьогодні можете згадувати дуже багато інших текстів Писання, де Ісус говорить, що Він перебував в молитві. Його душа прагнула спілкування з Його Небесним Отцем. Коли ми читаємо Біблію, повертаючись в Едемський сад, мені дуже подобається те місце, коли Бог в прохолоді дня, тоді, коли було комфортно, Він приходив і хотів спілкуватися з Адамою і з Євою. З Адамом і з Євою. І перше, що він знову прийшов після гріхопадіння, навіть незважаючи на те, що люди відступили від нього, він знову шукав спілкування з ним. Якось я читав про одного з великих пасторів минулого століття, про Батуріна. І мені дуже впала одна думка. Він багато років провів у темниці за ім'я Господнє. І коли я роздумував і читав його біографію, і там автор цього, цієї статті говорить про те, що він дуже багато часу проводив в молитві, особливо тоді, коли був в місцях позбавлення волі. Більше днів в році він проводив в пості і в молитві, ніж днів, які він не проводив. І основною темою його молитв, його проповіді це був Ісус Христос, його жертва, і він дуже багато звертав увагу на молитву. Я читав ось цю, цей текст, фразу, цю, знаєте, історію, як він описував, як він уявляв ось цю історію Ісуса Христа. І якось мені запало в серце бажання, щоб розказати цю історію. Я попросив одні, одного зі своїх знайомих поетів написати на цю прозу вірш. Я почав її вчити, так і не, не закінчивши цей процес, але хочу в цьому вірші переселити вас на ту гору, де знаходився Ісус Христос перед тим, як Він спустився для того, щоб звершувати своє служіння і вибирати своїх учнів. На схилі пагорба я бачу силует, що ніби сяє в золотім промінні, біжить стежинка серед гір вперед і губиться у мороці вечірнім. Йде подорожній, так велично йде, я впізнаю його святе обличчя і стримую емоції, ледь-ледь дивлюсь на зір, такі яскраві свічі. Переді мною справді Божий син, його волосся вітерець колише, куди зібрався в пізню пору він. Не скажуть зорі, не розкаже тиша. Можливо, він шукає цінне щось, можливо, там він буде ночувати. Відбився місяць в сотнях крапель роз, і міріади зір створили натовп. І ось його я знов побачив там. Були в молитві схилені коліна, така велична, незбагненна чистота, яка любов і доброта, і вірність. Шепочуть таємниці щось, щось уста, натхненно очі дивляться вгору, домівка там, небесного Отця, там небо і нічні врочисті зорі. Друзі, ось автор хотів передати оце відчуття, що він уявляв, бачачи свого Господа Ісуса Христа. І останній ось цей текст цього віршика. «Молився ти, а як молюся я? Чи часто я смиряю гордий розум? Чи п'ю із трепетом твої святі слова і за гріхи свої роняю сльози? Хай в пам'яті моїй живе та ніч, що стала свідком тихої молитви. Будь прикладом, Ісусе, і мені, допоможи в складній життєвій битві». І Ісус Христос, Він був прикладом життя на землі, святого життя, але Він був прикладом також і молитви. І коли ми дивимося на Його життя, ви знайдете дуже багато текстів, які будуть говорити про те, що Він потребував, хотів і мав бажання бути своїм небесним Отцем в спілкуванні. Чому молитва так важлива для нас сьогодні, друзі? Тому що Ісус Христос говорить, що в вас, Він, знаючи те, що нас чекає в цьому світі, нам потрібне спілкування з нашим Отцем. І Бог неодноразово в своєму Писанні говорить про те, що шукайте мене і знайдете, шукайте спілкування зі мною, і я прийду до вас. Можливо, шукайте свого того прохолодного дня, для того прохолодного часу, чи це буде ранок, чи це буде ніч, чи це буде вечір, але чи це буде взагалі весь день, але шукайте спільності з Богом. Знаючи цей прекрасний приклад нашого Господа Ісуса Христа, саме молитва, чому саме молитва сьогодні так занедбана нами? Або звершується дуже ось так формально, без участі серця.
Коли ми живемо молитовним життям, коли ми слухаємо голос Божий, коли ми вбираємо те, що Він вливає в наші серця через своє Слово, ми можемо це віддавати іншим, ми можемо насолоджуватись, ми можемо прославляти Його ім'я. І багато текстів Писання говорить про важливість молитви. Невпинно моліться, говорить апостол Павло. Завжди в молитві та проханні з вдячністю відкривайте свої бажання перед Богом. Післання до Филип'ян. Усякою молитвою і проханням моліться в усякий час духом і намагайтесь про це з усією пильністю. Треба завжди молитись і не сумувати. Ці і багато інших текстів нам говорять важливість молитви. Християнство, друзі, це на, на, насамперед спілкування з живим Богом. Це не просто е, набор правил, які потрібно виконувати, а це живе спілкування з Богом. І воно неможливе без молитви. Тоді, коли Бог говорить до нас через своє слово, ми говоримо з Ним через молитву. В глибині нашого внутрішнього духовного єства Бог хоче побудувати ось цей храм, в який ми могли б приходити і мати спільність з живим Богом. І Він чекає нас там, чекає нас там кожного ранку, кожного дня, кожної хвилини, коли в тебе, в тебе або в мене трапляються якісь ситуації життя. Ісус Христос вже там чекає. Він хоче, щоб ми молились до Нього. Молитись – це значить повернутись туди, де нас чекає Бог, і дозволити Йому говорити з нами. Знаєте, інколи буває так, що ми починаємо молитись, ми говоримо, і у Бога навіть немає хвилинки, щоб вставити своє слово, щоб ми могли почути те, що Він хоче сказати для нас. Тому молитва – це не лише наша проза, це не лише наше прохання, а це спілкування, тому стараємось почути нашого Господа. Якщо наші відносини з Богом, вони важливі для нас, то вони, то ми можемо і будемо знаходити час для спілкування з Ним. І тоді молитва стане частиною нашого дня. Я пам'ятаю історію одного пастора, який після тяжкої подорожі повертався додому, і коли він приїхав, свідчать про його молитву. Вона була, це була пізня пора ночі, вже не було ні сил, ні, ні фізичних для того, щоб провести великий і довгий час спілкування з Богом. Але того, який писав про нього, говорить таку історію, каже, мене вразила його молитва не стільки словами, скільки ось цим відчуттям спілкування з Богом. Він, вставши на коліна, говорить: Господи, в мене сьогодні так багато тобі є що розказати, в мене такий був насичений день, але я вже не маю зовсім сил. І коли я встану зранку, я обов'язково тобі розкажу все, що, що трапилось зі мною сьогодні. Ось ці слова передають ось ці Тісні спілку-, тісне спілкування зі своїм Творцем. Моє побажання, щоб сьогодні в кожного з нас були такі відносини з нашим Богом, як своїм другом, батьком, коли ми в любі хвилини життя могли звертатись до Нього. Є умови молитви, які говорить Писання. Ми не, ми повинні молитися з вірою, говорить апостол Євреїв. Нам необхідно мати правильні мотивації для наших молитв. Ми часто молимося і просимо, а мотиви в нас зовсім не, не, не святі і неугодні. Нам потрібно мати правильні, слід просити у, у Господа відповідно до Його волі. Ми часто просимо для себе, для задоволення своїх потреб, не шукаючи Божої волі. І нам повин, молитва повинна виявляти постійність, наполегливість, з впевненістю, що якщо ми просимо у Бога, то Він відповість нам. Згадується історія, коли жінка, живучи біля гір, і їй там одна гора постійно закривала сонце, і вона, прочитавши Писання, говорить: все, помолюсь, і завтра цієї гори тут не буде. Бо ж так написано, що вірою ви можете переставляти гори. І ранком, проснувшись, вона підняла свої очі, а, а, а дім її покритий тінню, сонце не вийшло, гора залишилась на місці, і вона каже: я так і знала, я так і знала, що це, цього не відбудеться. Тому, друзі, віра важлива, навіть маленьке гірчичне зерно, воно дозволить міняти наше з вами життя. Можливість спілкування з Богом, друзі, нам дана нашим Господом Ісусом Христом. Він залишив приклад, але Він і зробив все, щоб ми могли спілкуватися з Ним, пішовши на хрест Голгофи. Тому, друзі, піднімаючись до підніжжя Христа, розуміючи всю глибину нашого життя і всю складність нашого життя, ми не зможемо прожити його без молитви. Я хочу заохотити нас, щоб ми, схиляючись на коліна, наші уста не мовчали. Щоб навіть якщо ви, вам важко говорити вголос, моліться в тиші. Нехай, нехай жодне, жодні уста сьогодні не мовчать. І закінчити я хочу одним прикладом перед нашою молитвою, наскільки Бог чує а, молитви людей, молитви дітей. Я хотів цей приклад і розповідав цей приклад колись в своїй сім'ї, коли ми збиралися разом, і мені він дуже подобається. Одного разу у Швеції на одній з таких програм, і коли люди можуть подзвонити і задати запитання, один чоловік, один чоловік, одного чоловіка проводили інтерв'ю, і він говорить: я в житті не шкодую за багато речей, але шкодую за одну річ. Якось, будучи маленьким хлопчиком, своїм братом, ми, знаєте, так, знущалися з тваринок і взяли свого такого маленького хом'ячка, посадили у корзинку, зробили йому парашут і з багатоповерхового будинку випустили в повітря. І каже, от мені соромно за свої дитячі роки, я так, ну, неприємно мені. І в студії відбувається дзвінок.
І вони кажуть, це було на день міста Стокгольма, да? Він каже, так. Я вам розповім другу сторону вашої історії. У моєї донечки було велике бажання мати цю, цю тваринку. Але я сказала, в нашому домі її не буде. І, і ми, поговоривши так, пішли на день міста, там відбувалися різні події, і вони там святкували. І донечка не переставала говорити про те, що, друзі, мамо, я хочу мати цю тваринку. Вона знала, що мама може її там купити. І коли вона прийшла, мама їй сказала такі слова, коли вони прийшли на місце. Моли Бога, хай він тобі з неба пошле ось цього, цю тваринку. І знаєте, що відбувалось, да? Ось цей маленький парашутик з цією тваринкою спустився до ніг оцієї маленької дівчинки. Бог чує наші молитви, навіть чує молитви такі незначні молитви наших дітей. І ми знаємо приклади і набагато більше, і важливіші. Друзі, я хочу закликати вас до молитви. Хочу, щоб ми звернулися і дивлячись на Ісуса Христа, на Його приклад, щоб ми, пам'ятаючи, якщо би я пішов з мікрофоном по залу, кожен з вас розказав би приклади почутих молитв. І це було б такий великий букет фіміаму для нашого Господа і підбадьорення один для один одному. Тому, друзі, я закликаю вас схилити наші коліна і в простеньких, коротеньких молитвах звернутися до того, який дарував для нас в першу чергу цю можливість і дарував для нас можливість спілкуватися з Богом. І дає такі приємні тихі часи в церкві разом для того, щоб помолитись. Тому йому помолимось, його прославимо. Амінь.